Де золото може бути дешевшим за воду? Як лінзи допоможуть нам добувати цінні ресурси в космосі? Яким чином заправки зможуть врятувати планету? Та до чого тут астероїди? Сьогодні ми поговоримо про особливе каміння, про його надзвичайно важливу роль в нашому космічному майбутньому, яку багато хто недооцінює. Про каміння, яке, ймовірно, стало початком життя на нашій планеті і причиною кінця життя наших попередників. Про всесвітній інструмент порядку та безладу, бідності й багатства, початку та кінця. Сьогодні поговоримо про надзвичайно важливу тему, а саме їх величність астероїди, а саме про можливість добування майже невичерпних ресурсів всередині нашої сонячної системи. З вами знову я, Космічний Рейнджер. Наливайте альдерианське вино, перевірте кількість мідіхлоріанів в крові і полетіли. Космічний Рейнджер. Перший трильйонер, який колись з'явиться на Землі, це буде людина, яка почне експлуатувати природні ресурси астероїдів, сказав великий економіст і фінансовий експерт Ніл Деграс Тайсон. Вірите в це твердження чи ні? Давайте розберемося. Астероїди можуть бути великим бізнесом. Вчені відзначили, що один астероїд не більше ніж сто метрів в діаметрі може вмістити від двадцяти п'яти до п'ятдесяти мільярдів доларів лише самою платиною. Астероїд Психея шістнадцять, до речі, ось тут відео, в якому розказується трішки про Психею. Отож, астероїд Психея шістнадцять призначений для візиту НАСА і в співпраці з SpaceX у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Оцінюється вартістю понад десять квадрильйонів доларів. Так, це те число, яке містить дев'ятнадцять нулів. А тепер порівняйте це з усією поточною глобальною економікою, яка становить сто трильйонів доларів. І це ми говоримо про відстань від Умані до Одеси. Каменюка всього двісті сімдесят кілометрів в діаметрі, вартість якої в сто тисяч разів перевершує світову економіку. Сьогодні будемо обговорювати все про видобуток астероїдів, як це буде відбуватися, що це означає для майбутнього людства і як це повпливає на глобальну економіку, коли або якщо це буде досягнуто. Щоб поговорити про це, нам потрібно перенестись назад в часі на шість-вісім мільярдів років назад, в часи, коли формувалася сонячна система з розжареного акреційного диска, газів і важких елементів, які були вивергнуто з серця вмираючої зірки. Коли ця зірка стала надновою, елементи, що утворилися в серці цієї зірки разом з важкими елементами, ми зараз знаходимо в нашій сонячній системі. Більша частина цієї матерії утворила Сонце, планети та супутники, але невелика кількість, приблизно нуль цілих чотирнадцять тисячних відсотка, ніколи так і не об'єдналась в планету чи супутник і продовжують обертатись навколо Сонця трильйонами маленьких незалежних об'єктів. І небагато з них знаходяться відносно близько до Землі, що в цілому гарна новина для нас, адже деякі астероїди багаті на найважчі природні елементи, в тому числі залізо, золото, паладій, нікель, іридій і платину.
Насправді, багато найкращих джерел цих елементів на Землі є в ударних кратерах давніх метеоритів. І так сталося, що ці елементи є саме тими необхідними ресурсами, які живлять сучасну технологічну цивілізацію. Так звані рідкоземельні елементи використовуються у виробництві мікрочипів, батарей, магнітів, ядерних реакторів та дуже-дуже багатьох всіляких інших цікавих штукенцій. Астероїди дають можливість видобувати такі елементи в одному місці і в мільярди разів більше, ніж може запропонувати нам уся планета Земля. Дуже грубо кажучи, астероїди бувають трьох типів. Астероїди С-типу – це темні, багаті на вуглець, вони становлять сімдесят п'ять відсотків усіх відомих астероїдів. Астероїди С-типу – це кам'янисті, багаті на кремній, вони становлять сімнадцять відсотків всіх астероїдів. Та Х-тип, який складається переважно з металевих астероїдів, таких як астероїди М-типу. Поговоримо детальніше про останній тип. Він виглядає привабливо для майбутньої золотої лихоманки. Отож, за поточними цінами навіть необроблені ресурси коштуватимуть квадрильйони доларів. То що? Це значить, що як тільки ми почнемо добувати ресурси з астероїдів і продаватимемо їх тут, на Землі, усі шахти закриються і усі компанії, які руйнують навколишнє середовище, нарешті зупиняться і усі заживуть щасливо і багато? Ні. Технічно ресурси на астероїдах коштують квадрильйони доларів, але є один нюанс. Наприклад, в Світовому океані більше двадцяти мільйонів тонн золота, ціна якого дорівнює сімсот п'ятдесят трильйонів доларів. Але я щось не бачив, щоб хтось з вас ниряв туди з сачками в його пошуках. Тому що відокремлення золота від води було б настільки витратним, що ви втрачали би гроші, продаючи його. Станом на зараз майнінг астероїдів має схожу проблему. Це просто занадто дорого, щоб замінити видобування на Землі. Корисні ресурси в космосі на мільярди доларів марні, якщо їх видобуток коштує трильйони. Чому так? Основна ідея – вибрати астероїд, перемістити його до місця, де нам було б зручно його обробляти, а потім, розібравши на частини, перетворити на корисні копалини. І, на жаль, усі ці етапи стикаються з фундаментальними проблемами, які ще треба буде розв'язати. Відправитись у космос саме по собі дуже дорого, принаймні станом на зараз. Це коштує тисячі доларів за літр ракетного палива, щоб просто досягти навколоземної орбіти. Подорожі в глибокий космос коштують ще більше. Нам потрібні дешевші космічні подорожі, щоб зробити видобуток астероїдів прибутковим. Але навіть складно уявити вигідність цього процесу. Це треба взяти ракету, подолати гравітацію Землі, потім відправитись до одного з астероїдів, відправити його назад на навколоземну орбіту, потім розбирати його і знову відправляти ресурси назад на Землю, що кожного разу потребуватиме величезних затрат. І тут, як у випадку з золотом в океані, це просто не буде вигідно. Але навіть якщо уявити, що продаж дорогоцінних металів колись стане економічно вигідним, якщо відбудеться якийсь революційний стрибок в ракетобудуванні чи придумають якийсь новий ракетний двигун, уявіть собі, що в один момент станеться так, Що рідкоземельні ресурси, такі як золото, платина, нікель і так далі, стануть не просто нерідкісними, а їх стане настільки багато, що вони стануть майже нічого не вартими. На Психеї шістнадцять, за оцінками вчених, достатньо ресурсів, щоб забезпечити технологічні потреби людства щонайменше на сотні тисяч років наперед. Тож корпорація чи країна, яка розглядатиме цей варіант заробітку, двічі подумає, чи заробить вона у випадку свого успіху. І відповідь – звісно, ні.
Surprise, motherfucker.
Замість прибутку ми отримуємо обвал ринку. Тому, як у випадку безуспішності намагань майнити ресурси та доставляти їх на землю з метою продажу, так і у випадку надто великого успіху можемо зробити висновок, що майбутнє видобутку ресурсів з астероїдів приречене на провал, правда?
So that was a fucking lie.
Не зовсім. Перед тим, як продовжити, хочу дуже вам подякувати за те, що ви допомогли закрити попередній збір. Е, ось декілька фото звіту. І хочу вас попросити підтримати наш наступний збір, бо ми постійно збираємо, хлопцям постійно треба колеса, постійно треба якісь причепи, дрони і так далі. Тому ми маємо їм допомагати, тому що ми з вами свідомі українці. Ті, хто дивиться цей канал, я впевнений, мають клепку в голові, тому давайте не бути байдужими. Дякую. Продовжимо. Справжнє майбутнє космічного видобутку виглядає багатообіцяючим не через рідкісні матеріали, а через одні з найпоширеніших. Мільйони тонн золота і платини можуть нічого не вартувати на землі, але сотні або тисячі тонн водню, гелію, саме того, що складає дев'яносто вісім відсотків нашої сонячної системи, варті набагато більше, ніж їхня вага в золоті, поки вони залишаються в космосі. Вивозити ресурси з Землі в космос коштує дорого, навіть з величезними економіями витрат, запропонованими SpaceX завдяки багаторазовим ракетам. Зараз це коштує близько десяти тисяч доларів за кілограм маси, щоб доставити її на орбіту Землі. Це означає, що транспортування речей, таких як пальне на основі водню та питної води, стає найбільш дорогим аспектом будь-якої можливої міжпланетної місії. Сучасні шахтарі астероїдів вважають, що справжня золота лихоманка в космосі буде саме за водою. Коли Ніл Деграс Тайсон згадує про першого трильйонера в історії, який буде космічним проспектором, насправді він посилається на здатність виробляти ракетне пальне, воду та повітря в космосі. Це відкриє нам шлях до вивчення Всесвіту та започаткує нову еру для нашого виду. Компанія під назвою TransAstra створила ідею оптичного майнінгу. Вони не шукають золото чи паладій, вони шукають воду. Компанія, що спеціалізується на видобутку води в космосі, вже має комерційну угоду, які оцінюють вантаж масою всього сто тонн води в один мільярд доларів при його доставці на орбіту Землі.
Це означає, що всього п'ять літрів води в космосі мають таку ж вартість, як кілограм золота на Землі. І є ще інші, більш важливі ресурси на астероїдах. Вони обіцяють бути важливим джерелом критичного гелію, необхідного для виробництва таких речей, як оптоволоконні кабелі і напівпровідники серед чисельних комерційних та наукових застосувань. Гелій стає все більш дефіцитним на Землі, і уряди вже змушені якось раціоналізовувати його використання. Без гелію багато технологій, на які ми спираємося сьогодні, стануть неможливими. Фактично, гелій разом з водою будуть справжнім джерелом найбільшого багатства світу через століття. І, можливо, якщо ми до цього дійдемо, видобуток астероїдів відіграє критичну роль в цьому майбутньому. А тепер просто уявіть собі, які можливості відкриває опція відсутності потреби транспортувати воду та паливо з Землі на орбіту для подальших подорожей. Уявіть собі, що ми пакуємо наші шатли усім необхідним лише для того, щоб долетіти до орбіти, а далі дозаправляємось паливом, водою та киснем уже на самій орбіті з видобутих з астероїдів ресурсів. Прямо зараз чуваки з TransAstra пропонують в разі свого успіху продавати воду в космосі для НАСА за чотири тисячі доларів порівняно з п'ятьма тисячами доларів за літр, якщо транспортувати їх з Землі. Мені особисто дуже сподобалась їхня ідея оптичного майнінгу, оскільки вона більш ніж реальна і вона не стикається з проблемами розкидання матеріалу, який необхідно зібрати. Вони просто нагрівають замерзлий лід за допомогою сонячного світла, грубо кажучи, пропускають через лінзу і випаровану воду конденсують всередині свого апарату, маючи можливість збирати воду, а потім відразу використовувати її ж як паливо для власного пересування. Кому цікаво детальніше дізнатися, чим саме вони займаються і як відбувається цей процес, я залишу в описі інтерв'ю з засновником цієї компанії. Рекомендую поглибитись в тему, він дуже натхненний мужик і дуже цікавий. Загалом, крок в напрямку видобутку води з астероїдів дасть нам величезний поштовх вперед як цивілізації. Це відкриє нам необмежену кількість можливостей, включаючи космічні заправки, готелі на місяці та навколоземній орбіті, та навіть ще далі. Також, враховуючи початок розбудови космічної інфраструктури, буде сенс видобувати також і метали з астероїдів, оскільки для того, щоб це було вигідно робити, їх також достатньо залишати в космосі і будувати з них речі в космосі, а не відправляти у вигляді сировини на Землю, затрачаючи купу ресурсу, щоб потім збудувати щось на Землі і знову відправляти в космос, наприклад, якщо ми беремо якесь ракетобудування. А це вже крок до забезпечення життя потенційної цивілізації в трильйони осіб, оскільки ресурси астероїдів не просто великі, вони колосальні в порівнянні з ресурсами на нашій планеті. Досліджуючи тему майнінгу астероїдів і вникнувши в питання добування води на них, я не усвідомлював спочатку, наскільки критично важливим є цей крок для нашої цивілізації. Але зараз я розумію, що вже в найближчому майбутньому, досяжному для нас, ми зможемо побачити початок неперевершеної історії під назвою «Міжпланетна цивілізація землян».
Пишіть в коментарі, як думаєте, через скільки років ми почнемо майнити астероїди, добуваючи звідти воду, чи ви, можливо, вважаєте, що це щось дуже нереальне? Напишіть також, як ви вважаєте, чи все-таки люди почнуть добувати металеві ресурси з астероїдів? Мені справді цікава ваша думка, давайте трішечки подискусуємо в коментах. Якщо тобі подобається подібний космічний контент, якщо тобі цікаво дивитися мій канал, якщо тебе не задовбало моє обличчя, будь ласка, постав лайк, підпишись на канал, натисни на дзвіночок, і тоді ти будеш бачити, коли я випускаю нові відео. Також, якщо маєте можливість підтримати канал, ось тут можна проспонсорувати його, ставши одним з обраних космічних рейнджерів. Також можете просто скинути донат на монобанку. Дякую за кожну гривню, ви круті. Дякую вам! Бемс! З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей, бувайте!